Знімає? Да.
Ми Peach Sister.
Заголовок на OnlyFans. Усім доброго дня! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Персикові дівчатка. Точок там. Mm. Тут не вивчилася.
Я до цього не готовилась. У нас тут не буде чогось дуже гарного.
Це канал про сестер. Ми з України, але зараз живемо в Техасі.
Це зайнятися гречку, поки нам ніхто не передав.
А далі чат джі пі ті. Бо тут буде весело і цікаво.
Ну чого ти портиш
Поставити пальчики догори під цим відео.
сіль, футболки?
Тобто на роботу ми не пробували. Так, <clears throat> ну я вже шістнадцять разів вже говорила.
Peach Sister особистого,
Я говорила, що ми з України, зараз живемо в Техасі, вже живемо. Я три роки живу, вона живе два роки.
сльози та гори.